Що іще кидається у вічі, це подекуди досить рваний, навіть такий хаотичний монтаж, який викликає подив і часом виводить з емоційного ритму. Почати хоча б з перших хвилин фільму. Вступна сцена, вона тут настільки несподівана і відірвана від основних подій, що змусила багатьох глядачів, включаючи мене, подивитися, інстинктивно перевірити квитки, чи у ту залу вони зайшли. Це той випадок, коли монтаж створює відчуття, що ти вже пропустив якийсь важливий контекст, хоча фільм насправді тільки розпочався.
Що я пропустив?
Тарас з дівчиною кохається на кухні у Ірини.
Глядачі, які вже бачили стрічку, розуміють, про що я кажу. Але проблема не тільки на початку. Протягом фільму є ще приблизно з десяток моментів, коли за логікою сцена має тривати і розвиватися, але натомість обривається на півслові. І це не якесь нестандартне, нетипове рішення, оскільки це буквально ріже око. В деяких моментах це може здаватися навмисною художньою ідеєю, але в інших виглядає радше як відчайдушна спроба вмістити забагато сцен в обмежений хронометраж.